Цього разу майже всі номери, що представив Інгулецький район на суд журі 12-го міського фестивалю народної творчості «Весна Рудани», були пронизані темою фольклору. Адже цьогорічний конкурс присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. На сцені різнопланові номери української тематики, манери виконання і костюми вражають своєю новизною.
От имени председателя Ингулецкого районного в городе Совета Евгения Викторовича Рыжкова, от всего депутатского корпуса я хочу всех сегодня поздравить с замечательным праздником, с открытием фестиваля, городского фестиваля народной творчести «Весна Руданы». 12-й городской фестиваль народного творчества «Весна Руданы» объявляется открытым.
Уже не первый год подряд принимаем участие в этом фестивале. Что нас отличает от других коллективов? Ну, наверное, то, что немного мы осовременили наш коллектив. Да, мы поем и украинские песни в современной обработке. Нам это нравится.
Загалом Інгулецький район представив 26 номерів. Більшість із них – це творчі здобутки навчальних закладів. Причому номери, які представляють новачки, за рівнем не поступаються тим, які на сцені демонструються не вперше.
Дуже добре цього разу показала себе сьома музична школа. І мені приємно, що цього разу, окрім ансамблю «Барвінок», старша і молодша група, нас також приймають від цієї школи дві вокалістки і вокальний ансамбль «Мрія».
Мы исполняем произведения нашего днепропетровского композитора Кондратьевой и стараемся подбирать такой репертуар, чтобы композиторы, да, были наши, криворожские, днепропетровские.
Композитора, более украинский, наш, нашего города, нашей области.
Справжнім сюрпризом для глядачів стало те, що вони змогли побачити під час виступів вже знайомі обличчя конкурсантів під час виконання спільного масштабного та цікавого номера.
Мы участники коллектива «Барвинок», часто встречаемся и вместе участвуем в разных конкурсах с ребятами, участниками коллектива «Жаворонок». Вот. У нас много общего, и поэтому наверняка решили создать общий номер.
Мы танцуем и поем, и дарим всем радость.
Мы сегодня удивляем выступлением «Калейдоскоп», и нам не страшно выступать, мы уже привыкли. Там будет много смешанных жанров.
А поки у залі повним ходом йшов концерт, у фоє закладу можна було оглянути виставку народної творчості, представлену майстрами Інгулецького району.
Хочеться побачити щось нове, дуже хочеться познайомитися з новими майстрами, знайти ще когось, тому що спільнота має розвиватися і зростати. Крім того, звичайно, дуже хочеться побачити якісь нові цікаві дитячі роботи.
Свої таланти на конкурсі «Весна Рудани» згодом представлять усі райони міста.